Привіт усім! Якщо ви думаєте, що тверда літера – це та, яку зробили з дерева чи пластику, а м'яка з пластиліну, з тіста, ниток, то ви розумничка, бо ви маєте рацію. Саме матеріал, з якого зроблена літера, визначає її твердість або м'якість. Інакших способів зробити літери твердими чи м'якими я не знаю. А як же зі звуками? Чи можуть бути звуки твердими або м'якими? Про це і поговоримо у цьому відео. На відміну від літер, звуки ми не бачимо і не можемо торкнутися. Зате ми можемо їх почути і вимовити. І навіть поспостерігати, як працює мовний апарат перед дзеркалом. Саме приголосні звуки можуть бути твердими або м'якими, і це важлива характеристика приголосних звуків, яка допомагає точно передати значення слів. Що впливає на м'якість або твердість приголосного звуку? Усе залежить від положення спинки язика та напруження мовного апарату. Коли спинка язика підіймається до піднебіння, вимова стає більш напруженою. Так утворюється м'який приголосний звук. А якщо вимова більш розслаблена, це твердий приголосний звук. Як визначити приголосний звук твердий чи м'який? Перший спосіб – звук із посмішкою. Візьміть дзеркальце та спробуйте вимовити пару звуків. Наприклад, л, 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 л. Що відчуваєте? Щоб вимовити л, потрібно більше напружити язик і підняти його ближче до піднебіння. А ще у дзеркалі ви точно побачите посмішку. Коли ми вимовляємо м'який звук, губи розтягуються у посмішці. Посмішка – це підказка, яка допомагає визначити, чи цей звук м'який. Діти люблять цю підказку, бо її можна одразу перевірити на практиці, дивлячись у дзеркало та порівнюючи вимову твердого і м'якого звуків. Другий спосіб – уяви, як говорить малюк. Усі ми колись вчилися говорити. Маленька дитина, коли починає вимовляти свої перші слова, дуже старається, докладає зусилля. Її мовний апарат напружується, щоб вимовити кожен звук. І ось що цікаво, коли мовний апарат напружений, звуки часто звучать м'яко. Наприклад, дитина замість «дуб» каже «дюб», а замість «тут» – «тють». Саме це спостереження можна використати як підказку для розуміння м'якості та твердості приголосних. Запропонуйте дітям уявити, як говорить маленька дитина. Не там, а тям. Цей підхід не тільки викликає у дітей усмішку, а й допомагає інтуїтивно відчувати різницю між м'якими та твердими приголосними звуками. Коли ми тільки починаємо вивчати тему твердих і м'яких приголосних, то пропонуємо дітям позначати твердий приголосний звук однією рискою, а м'який – двома.
В українській мові є особлива літера, яка завжди позначає м'який приголосний звук. Це літера Й. Звук Й завжди м'який. Чому саме так? Раніше ми з вами з'ясували, що м'який приголосний звук утворюється тоді, коли спинка язика підіймається і наближається до твердого піднебіння. Саме й так утворюється звук Й. Спинка язика торкається піднебіння, тому саме цей звук завжди м'який, інакше його просто не вимовиш. Тож запам'ятаємо, буква Й позначає тільки м'який приголосний звук Й, що на письмі вказує на м'якість приголосного звука. М'якість приголосного на письмі може позначатися м'яким знаком, наприклад, у словах олень, пеньок. М'який знак звуку не позначає. Ми його використовуємо для позначення м'якості попереднього приголосного на письмі. У цих словах «н». Літерою І вона теж вказує на м'якість попереднього приголосного. Літо, л, рідина, р. Літерами Я, Ю, Є, коли вони стоять одразу після приголосного. Дятел, д, синє, н, ключ, л. А от літера Й ніколи не позначає м'якість приголосного, тому що ніколи не стоїть одразу після приголосного. Вона може стояти на початку слова, до прикладу їжачок, або після голосного поїзд, або після апострофа солов'ї. Отже, щоб визначити м'якість приголосного на письмі, звертаємо увагу на м'який знак, літери І, Я, Ю, Є, коли стоять вони одразу після приголосного. Тверді та м'які приголосні – це різні звуки, для позначення яких на письмі використовують одну й ту саму літеру. Тин – тінь. У слові тин приголосні т, н – це тверді приголосні звуки. А у слові тінь т, н – це м'які приголосні звуки. Але на письмі н та н позначаються однією літерою н, а т та т літерою Т. Парність звуків за твердістю і м'якістю. Ми вже знаємо, що приголосні звуки можуть бути парними за дзвінкістю та глухістю. Про це ми говорили у цих відео. Деякі приголосні також можуть утворювати пари, але за твердістю і м'якістю. Такі звуки називають парними за твердістю і м'якістю. Ось приклади таких пар.
Щоб було легше запам'ятати всі м'які звуки, можна скористатися такою фразою: «Золотий день у серці дзень». У цьому реченні зібралися всі приголосні, які можуть бути м'якими і мають тверду пару, тобто є парними за твердістю і м'якістю. Окрім одного звука «й», він завжди тільки м'який і твердої пари немає. Що ж з іншими приголосними? В українській мові є звуки, які не мають пар за твердістю і м'якістю, тобто вони можуть бути лише твердими. Але і тут є цікава особливість. Якщо такий твердий приголосний стоїть, до прикладу, перед голосним «і», він може лише трохи пом'якшуватися, набуваючи такого собі відтінку м'якості. Такий звук називають напівпом'якшеним. Наприклад, ч твердий, але у слові чітко звук ч, ч, ч стоїть перед і і звучить м'якше, ніж зазвичай, тому ми називаємо його напівпом'якшеним. А ось і всі непарні приголосні звуки за твердістю і м'якістю. Вони не мають м'якої пари і завжди залишаються твердими, а перед і, я, ю, є стають напівпом'якшеними, щоб було легше вимовити звукосполучення. Підсумуємо все, що ми щойно дізналися у такій схемі. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дякую за вашу увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми зустрінемось з вами в наступному відео.